Книга «Короткі думки» номер 8. Здоров'я душі і тіла. Чи ви насправді хочете бути здоровими? Хіба ж не хочете бути здоровими? Так хто ж не хоче бути здоровим? Але здоров'я душі і тіла – це в першу чергу профілактика. Я собі думаю так, що більшість людей більш-менш є здоровими тілом, бо душею більшість людей менш чи більше хворі завжди. Але навіть власне тіло ми не хочемо тримати в здоров'ї, тобто займатися профілактичними мірами. По-перше, для українців це надто дорого, і доброго лікаря для правильної профілактики тілесного здоров'я і, на жаль, духовного здоров'я важко знайти. Але все одно, хто шукає, той знайде. Є багато різних порад, добрих і поганих. І багато різних і добрих, і злих людей діляться своїми практичними порадами, добрими і поганими, і просто неперевіреними, і практичним досвідом про те, як вони профілактично запобігають хворобам і згодом як лікуються. Ясно, що кожен організм є особливим, і універсальних порад для всіх важко знайти. Але все ж є певні поради для всіх. Це їсти здорові продукти, овочі і фрукти, які мають мало чи зовсім не мають хімії і всіх інших речовин в різних неправильних домішках у продуктах, які є шкідливі. Але це зробити – це вже інша справа. Як і де купувати здорове харчування – це ще інші проблеми. Так, за це треба дбати, бо як людина споживає погане слово, і їй буде від цього також погано. Так само, як людина споживає фізичне харчування, так само їй буде і в житті. Від хімії, як і поганих неправильних слів, буде тільки погіршуватися здоров'я. Хто про це ж не думає, коли є більш-менш здоровим, почне духовно і фізично хворіти.
Бажаю вам духовного і тілесного здоров'я.